Добрий день!
Добре.
Сьогодні я вітаю вас у виставці українського мистецтва. Чи подобаються вам ці картини?
Так.
Ви їх вже бачили? Вони вам знайомі?
Так. Так.
Так. Але сьогодні у нас буде дуже незвичайне завдання. Кожен з вас зараз себе уявить екскурсоводом і розповість про ту картину, яка вам більше подобається. Ви знаєте, хто такі екскурсоводи?
Так. Так.
Хто?
Це те, вони ходять і розказують про кожну картину.
В музеях, так?
Так.
Добре. Будь ласка, Міла. Давай так, щоб всім було видно.
Мені подобається оцей натюрморт.
Це натюрморт Катерини Білокур. Картина називається
Сніданок. Тут все намальовано яркими кольорами. Тут і можемо побачити все, що можна. Тут гарні квіточки. Тут жарена картошка, сірий смачний хліб, український глечик народний, редиска, курочка. І дуже красива ця картина.
Чому вона тобі подобається?
Ну, тому що тут яркі кольори і це все можна їсти. Ну, кроме квіточок.
Добре. Будь ласка. Оля, будь ласка. По черзі ви всі розкажете, добре?
Мені подобається оці портрет. Картина називається «Дівчина
З Поділля.
з Поділля». Да, мені подобається ця картина, тому що в неї задумчивий вид і в неї красива сорочка, а буси це як калина. Да. Мені подобається ця картина.
Добре, молодець, Оля. Будь ласка.
Мне нравится вся картина. Здесь, потому что здесь есть груша, лимон, яблоко. И тому что хочется туда попасть, что съесть вот эти фрукты.
Добре, молодець. А хто пам'ятає, який це жанр живопису? Можете підказати?
Натюрморт. Натюрморт.
Натюрморт. Будь ласка, Діана.
Мені подобається оцей пейзаж. Тут намальована осінь. Тут сторінки дерева і жовті листочка.
Мені подобаються оці дерева, тому що тут золоте листячко.
А зверніть увагу, це картина Сергія Шишка. Вона так і називається «Осінь». І крім золотих дерев, художник намалював берег нашої рідної з вами річки. Хто знає якої?
Дніпро.
Дніпро, да. Ти б хотіла туди потрапити?
Так, я б хотіла туди потрапити, щоб погуляти там. Пошукати листочку, да? Пособрати листочко,
Пошуршати, он тобі підказують.
посушати,
Побігати по берегу, можливо, да?
побігати від гори, отут.
Искупатися в річці.
Добре, молодець, Діана. А от Оля каже, іскупатися в річці. Як ви гадаєте, можна зараз у річці?
Ні.
Звісно, ні.
Только закаляться можна.
Ваня, будь ласка.
Мені подобається оця картина, тому що
І все закаляться.
Називається?
Запоріжець, і він от став шаблею, і він очень хоробрий. І він сильний, мужній. І ще він захищає Україну.
Захищає Україну. Зверніть увагу на погляд козака, який в нього зосереджений, важкий, мужній погляд.
Мужні руки сильні.
Руки сильні. Молодець, Ваня. Хто ще в нас? Будь ласка, Матвій.
Ну, мені нравится український козак.
Добре.
Теж. Одна картина.
Що тобі подобається в цій картині? Розповідай.
Мужність козака.
Мужність козака. А ще що?
Я б хотів туди потрапити.
І що б ти йому розказав? Що б ти сказав козаку?
Що ти теж хочеш стати? Я теж хочу таким стати.
Таким, як козак, сильним, мужним, відважним, захищати нашу країну?
Я теж.
Чудово, добре.
І я.
І ти хочеш стати козаком?
І я.
Ну, я гадаю, всі хлопці хочуть бути як козаки, а дівчата хочуть бути як україночки, красуні.
Я україночка. А я україночка.
Будеш розповідати, Мирослава?
А хлопці нас будуть захищати.
Будь ласка. Давайте Мирославу послухаємо ще.
Мені подобається оцей портрет. Тут намальована українка. В неї серйозний, ну, такий погляд, просто смотрить. В Дуже красива сорочка, буси намисто калини, губи як рози, а глаза дуже красиві. Вона дуже-дуже красива, тому що вона стоїть, і ще вона розжигає огінь. Той светло, а той темно. Тому що той огонь знизу, тільки його не видно, а той темно.
Добре, молодець. Ви дуже гарними були сьогодні екскурсоводами. Гарно розповіли про картини, які вам сподобалися. У вас буде змога ще розповісти про ці картини. Ми їх візьмемо до групи, і ви розкажете іншим дітям. Домовилися?
Так.
Спасибі, до побачення.
До побачення.